Добрий день, мої любі малята! Подивіться, хто завітав до нас сьогодні. Це лялька Марійка. Ввечері з нею сталася неприємна історія. Ось подивіться на картинку. Сонечко спати лягає, землю нічка накриває, будиночки на зірочки поглядають, вогники у вікнах будиночків сяють. Бачите, малята, як красиво сяють вогники у вікнах будиночків? А ось будиночки друзів нашої ляльки. Там теж сяють вогники у віконцях. А це будиночок ляльки Марійки. У вікнах будиночку темно, зовсім не світять вогники. І Марійці стало дуже сумно. Давайте допоможемо Марійці і намалюємо вогники у вікнах її будиночку. А тепер підготуємо наші пальчики. Наші пальчики уміють танцювати і стрибати, і кружляти, відпочивати. Для малювання нам знадобиться аркуш паперу з намальованим будиночком, склянка з водичкою, фарба гуашева жовтого кольору, пензлик та серветка. Спочатку правильно візьмемо пензлик і помалюємо у повітрі. Ось так. Ось такі будемо мазки наносити. Тепер помалюємо без фарби. Ось так ми будемо засвічувати вогники у вікнах будиночку. Ось так. Приготувалися? А тепер починаємо малювати з фарбою. Занурюємо ворс нашого пензлика обережно у фарбу. І тепер мазками ось так засвічуємо вогники у нашому будиночку, у вікнах. Ось так. Ось так. Тепер можна помити пензлик.
Ось ми і засвітили вогники у вікнах будиночку нашої ляльки. Малята, я впевнена, що ви теж засвітили дуже гарні яскраві вогники у вікнах будиночку. Лялька тепер радіє, вона дуже вдячна всім вам за допомогу. А зараз час прощатися. До побачення, малята!